Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і це е, мої книжково-читацькі влогові тижні, чи то пак навіть не тижні, тому що, по суті, ми сьогодні з вами будемо говорити лише про те, що я читала на вихідних, бо, власне, тільки на вихідних я добралась до книжок і загалом про всіляке різне. До речі, про всіляке різне я собі оновила мікрофон, тому якщо часом у нас звуком зараз будуть якісь нюанси, то пробачте мене, будь ласка, це експериментальне відео. Якщо я на монтажі бачу, що все окей, то, власне, далі будемо <laughs> зустрічатися з цим мікрофоном, якщо ні, буду шукати якусь альтернативну заміну. І, до речі, принагідно, якщо часом ви е, маєте що порадити в світі е, петличок без провідка, то буду вдячна за ваші коментарі. А я, власне, продовжу. І ось у мене в руках дві книжки від лабораторії. Я буду їх і сварити, і хвалити, все по порядку. Почну з ось цієї книги, це «Дофамінове покоління». Якщо ви часом пам'ятаєте, я починала її брати електронно. Я читала її електронкою, і прямо на кожному цьому свайпі я така: вау, мене інсайдило, от прям як Аня, тому що це Аніна книжка, Аніна закладинка, така от їх ціла купа, Аня так, що книжкова дилерка. Вона нещодавно відео випустила, залишу вам внизу посилання. Так от, мене інсайдило просто на кожному свайпі. Я така: о боже, яка вона класна. Але я не знаю, як ви, я інформацію з електрон... Ну так, давайте так. Я електронні книжки читаю уже вечором, уже коли виключене світло, всі лягли спати, ми вкладаємо Елю спати, ну і вже так далеко нікуди не йдемо. Тобто я би там не вмикати світло, не брати книжку, я беру з собою свою читалку і читаю її. І от, відповідно, в такі моменти, коли ти вже розслаблений в ліжечку, ну не налазить ось це. А от тут так багато інсайдів, так багато всього. Так хочеться викрутити все, що ти читаєш. Якось е, воно ж ти начебто про одне, а, а думається зовсім про інше. І саме тому я зрозуміла, що мені треба папір, аби читати цю книгу, ну хоча б коли я буду, так, знаєте, зібрана. Е, там посеред дня, я можу знайти собі якийсь час десь між робочими задачами, why not? Е, і, власне, саме тому я попросила Вані цю книжку, але вже на етапі, коли я в неї цю книжку просила, я розуміла, що я її куплю. А, бо дуже вона мені подобається, те, що тут написано, тому я поки що не купила, але думаю, поки покористуюсь Аніною, теж собі обов'язково куплю. Взагалі, про що книга? Книга про те, чому ми, люди, у яких так все є, так наше покоління, у яких так багато можливостей отримати задоволення, в кінцевому рахунку такі нещасні. Чому у нас є оці, знаєте, такі качелі від радості до горя і навпаки. Я думаю, що це, це книга, по якій вийде просто безліч, неймовірно крутецьких нонфік-відосів, тому що тут дуже багато різних якихось думок, які хочеться, от і це закладу, і це закладу, і це оброблю. Загалом дуже крута книга, але я ще на етапі, мабуть, половини, навіть меншої половини. Е, і то, я, знаю чесно, в якийсь момент спішила її читати електронно, потім зрозуміла, come on, я не обробляю інформацію. Я собі роблю закладки там якісь, я роблю скріни, але це не обробка інформації, тому я, мабуть, буду ще там перечитувати, доганяти, і тоді вже, власне, будемо про неї говорити. А наразі у мене Ось ця книга – це теж лабораторія, і, як бачите, це вже моя книга, мої закладинки, я вже на більшій половині, настільки вона класна. Жо-, е, червона – це прям інформація, яка буде в ролику, бо там просто розрив. І загалом дуже багато різних таких цікавих думок, а отут оранжевенька, бачите, я повернулася до стікерування і все, я зійшла з розуму. А, ще, знаєте, в мене є оця штука, я коли читаю нам ті книжки, е, роблю різні е, закладинки різним кольором. Тобто, до прикладу, червона – це інформація, яка треба для обробки відео. Е, жовта – це всілякі різні інсайти класні. Оранжева – це цитата. І <laughs> я нещодавно поверталась до однієї з своїх книжок, я зрозуміла, що там теж кольорові ось ці м- стікери, але я вже не пам'ятаю маркування, тому десь буду олівцем додатково писати маркування. І, і про повертання до книжок. Чому я буду сварити, власне, а, лабораторію? Тому що, ну от погляньте на ці книги, як вони виглядають. Так? Вони, е, оця драчаніна, в неї разок почитала, і вона вже така трошки потрьопана жизнью. А, плюс сторіночки жовтіють, але ну це таке. А ще дуже-дуже-дуже дрібний шрифт. Ну як дуже? Типу, достатньо дрібний, отак скажемо. Так от, відповідно, я розумію, що я до цієї книги буду повертатись не один раз і не два. Можливо, я її ще перечитуватиму. Тому, наприклад, те, що я говорила, книга про Bullet Journal, там, де різнокольорові стікери, я вже не пам'ятаю маркування, я її перечитую декілька разів. І я розумію, що якщо я буду робити це саме з цією книгою, вона пошарпається, зітреться, буде виглядати не зовсім презентабельно. А я не знаю, як хто. Я пам'ятаю, у мене був такий досвід, була книжка, яка мені дуже подобалась. Я її не дочитала через те, що я підмочила там сторінки, і мені вже не хотілося за неї братися. Була ще одна книга, де в мене був порваний корінець, і я її просто е, відклала і не дочитала. Тобто для мене, ну не те, щоб книга має бути така, знаєте, цнотливо прекрасна. Ні, я нормальна людина. Я розумію, що книга, яка має певні якісь сліди використання, це навіть круто, в цьому щось навіть є. Знаєте, книга з певними якимись помарками на полях. У мене, наприклад, є дитяча книжка моя, де є різні підкреслення, виділення, я її обожнюю, хоча, ну, тобто, здавалось би. Але сліди користування – це одне, а сліди недбалого користування – це мене вже бісить. І дуже мене бісить, коли книга, якою ти будеш користуватись багато, цілком спокійно перетвориться в категорію книги недбалого користування. От така от історія. Не знаю, чи ви мене зрозуміли. Якщо у вас теж є такі якісь проблеми, напишіть мені в коментарях, було б дуже цікаво дізнатися, скільки таких дивних людей на планеті ходить. Тому для мене це така, знаєте, трошки мінус лабораторії. І з одного боку, я розумію, чому є ось ці прекрасні а, видання, м'які палітурці. Ну, все окей. До прикладу, тут ще й навіть це, я так розумію, зі старих, як то би сказати, я давно купувала книгу, Аня, мабуть, теж. І отут написано про те, що рекомендована ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Зараз вони коштують трошки дорожче, можливо, триста, але ну, десь така логіка. І, відповідно, я розумію, чому. Це ті книги, які е, хочеться прочитати, Е, хочеться, щоб їх прочитало багато людей, тобто все окей, я розумію. Але мені би хотілося, аби до ось цієї книжки була видавництва альтернатива, типу книга з твердою палітуркою, з більшим шрифтом, аби мої очі натруджені не мучились. Е, і мені здається, що це було б дуже кльово і правильно в багатьох моментах, тому що я, читаючи цю книгу, згадую своє наше форматівське минуле, коли я читала дуже багато книжок нашого формату, я їх обожнювала, і там була гарна тверда палітурка, і там були гарні шрифти. І я бачу, що тут навіть, ну, по суті, шрифти ті самі, просто менший. І мене це вже, знаєте, якось так трошки щось мене турбує. Тому, не знаю, це якась така моя абсолютно претензія, а можливо, і не моя. Давайте поговоримо про це в коментарях, чи є у вас теж такий момент, чи ви теж це помічали, чи теж вас це нервувало, чи то, може, я якась одна, мені щось, знаєте, бракує, я оце доколупалася до того, що книги в м'якій обкладинці. Хоча, ви знаєте, Віхолу я люблю, і Віхола фактично вся в м'якій обкладинці, я до неї ставлюсь добре. Я не знаю, чого я приколупалась до лабораторії. Я, ну, правда, не питайте мене, то немає якогось логічного пояснення. Просто так є, просто тут мені хочеться твердої обкладинки, а в якихось інших книжках хочеться м'якої обкладинки, а ще в якихось взагалі байдуже. До прикладу, для мене дивина, чому є Дейзі Джонс, ну, книжки Artbooks, там тверда, красива книжка з кольоровим зрізом, а є тверда, красива книжка з якимось геть вицяцькованим зрізом. Мені хотілося б, ну, я Дейзі Джонс раз прочитала і все, і забула. Мені не треба от киво щось там, щось там, щось там. Мені хватило би чисто покетбуку і все. Але, бачите, <laughs> якось воно по-різному виходить. А, тому, да, що ви думаєте про обкладинки? Тверді, м'які зрізи. Загалом, місце в коментарях відкрите, можемо долучитись до дискусії.
Взялась читати ось цю книгу, точніше як, я її забрала з Тернополя, там я її, власне, почала і, мабуть, сторінок сто вже прочитала. Бачите, навіть стікерочки підібрала, ідеальні просто, погляньте. От, і я прочитала, мабуть, сторінок, ну, я знаю, двадцять, мабуть, ні. Коротше, вже ясно, що з ними відбувається. Це, якщо ви часом не знаєте, квір-роман про пару, дуже цікаво. Він, син, а, так, зараз згадаю. Коротше, принц англійський. А ще один він, син американської президентки. От. І я, власне, на етапі, коли вони вже все про себе зрозуміли, і я вже теж все про них зрозуміла, і далі мені просто, ну, нудно, не цікаво читати. Я подумала, можливо, ну, раз таке діло, і мені не цікаво читати, я подивлюсь екранізацію. І я подивилася екранізацію рівно до того моменту, до якого я а, дочитала. І все. <laughs> І далі я теж навіть екранізацію не дивилася, тому цю книгу десь, мабуть, відпущу, комусь дам, подарую почитати, коротше, тому що, типу, загалом книга начебто окей. Я не маю жодних претензій особливо до книжки. Просто мені не сподобалось. <laughs> І діло навіть не в тематиці. Тобто мені не сподобалось не тому, що це квір-роман, тут у нас два хлопці, а тому, що мені просто не сподобалось. Е, от. Це вперше у мене з книжками цього видавництва. Е, це Artbooks, так?
Бо я після Дейзі Джонс <laughs> була переконана, що все. Типу, то тепер моє видавництво, я тепер буду все в них купувати, однозначно буде все потрапляти мені в серденько. Як бачите, ні. Не все, не можна так одразу судити. До речі, про Дейзі Джонс е, зняла вже ролик для моїх спонсорів, поспойлерила там трошки і сам сюжет, розповіла про те, що я про це все думаю, але найголовніше, поділилась враженням про серіал. Тому якщо вам цікаво дізнатися, що я думаю про Дейзі Джонс, якщо ви її читали, у вас теж якісь певні свої думки, аби це обсудити. І якщо вам цікаво підтримати мене, то я буду вдячна за спонсорство і за перегляд того відео. Отож, ось цю книгу я покидаю <laughs> і біжу почитати щось цікавіше, ніж це.
Так, опа! Є! А що там у нас тут є? Книжечки! Так, до нас прийшли книжечки. І чесно, ми очікуємо кайф, правда, Еля? Так, що там за книжечки? Так. А ну-ка. Ого! Ого! Глянь, ти тримай оцю. Тримай, а я оцю покажу підписникам. Просто гляньте, яка краса. І, типу, вони, коротше, дуже кльові. Я не знаю, чи вони, напевно, нема батарейки. Є! Ви що? Клас! А ну дивись, цьомки татові і мамі. Клас! Класна книжечка. Тобі сподобалось?
Тут вже з всім налаштованим і подумала, чому з вами не поговорити. Якщо чесно, то все дуже смішно почалось. А, я читала цю книжку, подумала, що я хочу поділитися в сторіс своєю думкою. Е, от, почала записувати сторіс, а потім згадала, що я почала вести планер. Сьогодні у нас перше травня, якщо чесно не знаєте. Ну, ви точно не знаєте, тому що у вас там якесь вже інше число. І я собі додала тут знов трекер звичок, визначила три основні цілі, які звички я б хотіла набути. Перша із них – це більше якоїсь активності фізичної. От, друга – це коло на, <laughs> на годиночку закривати. Друга – це письмо, тобто витрачати хоча б півгодини часу на те, аби щось писати. Бо, читаючи цю книгу, я зрозуміла, що я витрачаю свій час на все, що завгодно, крім того, чим я реально хотіла б займатися. І третє – це е, Типу тіктоки, рілси, щось такого штибу на щодень. Бо я розумію, що це ефективна методика просування, але я нею взагалі не користуюся, бо я щось, знаєте, застара для того всього. От, ну коротше, я почала записувати сторіс, зрозуміла, що воно цілком гарно підійде на TikTok, потім думаю, ага, на TikTok треба виставити світло. Коротше, поставила світло, намудихалась з цим новим цим штативом, бо я новий штатив собі купила. Ага, боже, чесно, зараз аудіо про все і, і ні про що. Е, мікрофон також я собі новий купила, купила і вже здала. Якщо ви чули на початку відео, я вам розповідала про нього, і ви точно чули, що був там певний писк, який мене дратував, вас, ймовірно, теж дратував, ви там мені вже в коментарях написали все, що завгодно. Так от, друзі, все, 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 я позбулась того мікрофону, я його здала і забула. А, от зараз в мене їде новий мікрофон, і це взагалі, ну, типу, скажімо чесно, експеримент. Я ні на що не очікую, тому що перед тим це була боя за декілька тисяч, тепер я замовила, що якийсь ноунейм, в якого є теж мікроджек. Ну, коротше, я не знаю, що приїде. Тому якщо в наступному відео, це, ймовірно, буде наступне включення, бо прийде завтра зранку, а в мене зараз вечір, буде звук не дуже, то вже вибачте мене, будь ласка, це відео я назву відео мікрофонних експериментів. Так от, а, про що я говорила? Ага, виставила світло, зрозуміла, що я ж перед тим займалася спортом, значить мені треба цю всю бурячкову історію затерти, намакіяжилась, намакіяжилась, почала знімати TikTok і зрозуміла, що я, ну, коротше, одна справа набалакати на сторіс, а зовсім інша справа зняти TikTok. Там ж свої правила гри, <laughs> які я зовсім не знаю. Коротше, в общем, щось, щось певно вийшло, але ви то вже бачили, ймовірно, бо то вже всюди, в всіх соцмережах. От, та й така от історія, а я що? А я отут сижу, ага, розповіла вам про головне, що читаю цю книжку, вона класна, і продовжую своїм булетом. Мене питали про цю обкладинку. Друзі, це взагалі е, не так. Я цю обкладинку купила десь на якомусь стоці і купила її, тому що я подумала, що вона підійде під мою електронну книжку. Чого я так подумала, я не знаю. Але я коли заходжу в ці такі стоки, я, ну, взагалі в мене мозок відключається, да? Я купую там, що бачу і що не бачу, якісь там, ну, коротше, все, все на світі грибу, тому цілком ймовірно, що десь це просто якийсь відголосок шопоголізму. Але я ж купила, я принесла то додому, і то треба було якось використати. І оскільки я не думала про те, що є логіка огортати кожну книжку, яку я читаю, бо я читаю їх цілу-цілу купу, то я подумала, а чому б не огорнути свій булет? І таким чином я його огорнула. Мені від того стало трошки легше, тому що я ним користуюся з, здається, дев'ятнадцятого року. Да, ні, а що це я так? двадцять першого. Він у мене старий як світ. Отак він виглядає в первозданному вигляді, вже такий трошки покоцаний, пожований. Я ще, ну, він прям, знаєте, з моєї ще київської квартири. А з того часу, з моєї київської квартири, пройшло вже стільки всього.
Покажу вам, як виглядає справжній real mess книжковий. Ось так. А, мені довелося нещодавно в екстреному порядку розбирати свої книжкові полиці. І всі книжки або як поскладені ось тут. А, власне, чому ми з вами сюди прийшли? Вибирати книжечки на наступний тиждень. Хочу взяти ось цю.
Але насправді хочеться ще якоїсь легесенької книжечки фікшена. І легесенька книжечка fiction у мене ось тут. Ні, не це, це вже прочитане. Це поїде до моєї подружки. Ось вони легесенькі книжечки. Друзі, дочитала чотири тисячі тижнів, неймовірно тішуся з цього приводу. По-перше, тому що для мене сам факт поставити галочку напроти нонфік книжки – це, ну, неймовірно приємно. Я обожнюю нонфік, і це повернення до певних якихось улюблених жанрів завжди приносить задоволення. Давно я такого не читала. Але насправді в даному випадку, може, навіть і не варто було б цю книжку читати, бо основна суть викладена в анотації і в назві книжки. Вона про те, що у нас з вами є чотири тисячі тижнів. Когось більше, когось менше. Але в середньому так. І ми чомусь живемо е, так, нібито час – це ресурс, яким ми можемо розпоряджатися як завгодно. І ми хочемо, так, ми знаємо, що він обмежений, але ми намагаємося впхати в день, в тиждень, в місяць якомога більше справ. Я нещодавно, я часто на фоні собі включаю якісь відео іноземних блогерів, і зазвичай моїм інтересом є блогери, які розповідають про продуктивність різного штибу, тобто не обов'язково там прям супер тайм-менеджмент, але от щось таке. А, от. І <laughs> я включила один з роликів якраз в активному читанні цієї книжки, в активному, знаєте, захопленні нею. І там блогерка розповідає про те, що от першим же з пунктів про те, що варто робити активні і пасивні справи одночасно. Типу, тренуватися і слухати подкаст. Я її чую, і у мене таке blow my mind відбувається, тому що ця книга навпаки про те, що не намагайтесь впхати все на світі у ваші чотири тисячі тижнів. Тому що, думаю, точно ви чули цю знамениту промову Стіва Джобса про те, що якби це був ваш останній день, що би ви робили? От, десь, десь тут ця, ця книжка гуляє, десь в цій філософії, тому що насправді є багато речей, які приносять задоволення, але не є продуктивними з точки зору усіх цих методик продуктивності. Я собі, до речі, одну фразу заклала, і з нею, мабуть, і е, вона для мене стала поясненням всього, е, тому от, мабуть, просто її вам скажу і далі піду собі писати скрипт по цій книжці, бо хочеться по ній зняти якесь окреме відео, вона того вартує. Так от, колись настане момент, коли я востаннє візьму на руки сина. Ця думка наводить на мене жах і важко заперечити, адже я не робитиму цього, коли йому виповниться тридцять. І так само ви колись востаннє відвідаєте дім, в якому росли, поплаваєте в океані, займетесь коханням або матимете душевну розмову з близьким другом.
Але коли цей момент настане, ви, неймовірніше, не знатимете, що це востаннє. І е, для мене чому ця фраза видалась такою важливою і цікавою, тому що у мене зараз маленька дитина. <laughs> І я ніколи не думаю про те, що настане момент, коли я не зможу її підняти на руки, але він, вочевидь, настане. І замість того, аби якомога більше її, власне, носити на цих самих руках, я намагаюся в годину, в день, в місяць впхати багато різних задач, які типу продуктивні. Не знаю, там, робити роботу, робити ще роботу, брати ще проекти, і ще зверху проекти, а потім це, і це, і це, і це, і це, і п'яте, і десяте, і сорок восьме, і треба ще багато різних якихось продуктивних речей робити, які на позір роблять тебе хорошим, соціально продуктивним, якимось успішним, ем, успішною людиною, але разом з тим е, упускаються якісь речі, які матимуть потім дуже великий сенс. Ну, тобто, не знаю, ось ці якісь прогулянки з дитиною, там якісь е, перші <laughs> збиті колінки, інші штуки. Типу, я не про те, що, типу, треба відмовитися від усього мирського е, і соціального, так, і перейти в споглядання світу. Тут теж є про це, і це не сама найкраща стратегія. Але я про те, що має бути баланс. І коли ми усвідомлюємо, що в житті час наш порахований, і прожити його треба так, аби нам було максимально комфортно і класно, то тоді багато якихось речей, які ми робимо, просто відпадають самі собою. Тобто, коли ця думка включена, нам не треба е, додаток, який блокує соціальні мережі. Ти і сам розумієш, що, типу, на хіба мені сидіти в Фейсбуці і дивитися на фоточки якоїсь троюрідної бабці, яку я навіть ніколи в житті не бачила, якщо я можу, ну, прямо зараз вийти на вулицю і подивитися на цю прекрасну природу, там, або нарешті там написати якийсь розділ до книжки, яку я там давно пишу, або нарешті там закрити якийсь проект, який там зробить мене е, розумнішою, успішнішою, багато-багато всього іншого. Ось в чому суть. Тобто, коли ми змінюємо сам фокус, нам не треба ще додаткових якихось там речей, які будуть нас, знаєте, тримати в, в тонусі і робити нас продуктивними. Бо що таке ця продуктивність? Та bullshit насправді в цих всіх стандартних історіях, які нам розповідають з книжок про тайм-менеджмент. Тому для мене ця книга стала таким прям супер <laughs> відкриттям. А, навіть не те, ну, то, тут доволі банальні речі, мабуть, описані, але сам факт, що я про це подумала під таким кутом, для мене стало чимось супер важливим та вагомим. Тому рада, що я цю книжку прочитала. У мене насправді на черзі дофамінове покоління, але я вам зізнаюсь чесно, ну не можу, правда, е, пхати в себе ще один нонфік, тим паче, що дофамінове покоління доволі така, а, як вам правильно сказати, теж непроста книжка. Там є багато якихось речей, які хочеться подумати для себе, якось їх по-іншому осмислити. Тому беру поки тайм-аут з нонфіками, хоча я сказала тайм-аут з нонфіками, мабуть, з продуктивно-науковими, хоча і це теж неправда, бо на мене там прямо зараз дивиться «Верхи на шатлі». От. І це теж насправді нонфік. Але разом з тим я там собі Агату Крісті теж відклала, тому Отаке. Е, наразі це все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Я його розмазала в часі максимально. Наступного разу, сподіваюся, що читатиму і рефлексуватиму про прочитане швидше. І відео виходитимуть більш стабільніше, але ну, наразі яке. З вами я була рада щойно побачитись, почутись, попереписуйтесь в коментарях, тож обов'язково залишайте певний коментар, якщо у вас щось надихнуло, якісь думки. А навіть якщо не надихнуло думки, і ви тут прямо зараз на цьому місці додивилися це відео до кінця, напишіть щось таке м- таємне, аби я знала, що хтось дивиться це відео до кінця. Я навіть не знаю, що. Давайте лебеді. Дуже прикольне слово, я просто прямо зараз дивлюсь на статуетку лебедів. Отож, якщо ви додивились до цього місця, чекатиму в коментарях слово лебеді. <laughs> Я думаю, що це мене змотивує знімати ще більше, і я знатиму, що хтось дивиться це а, так далеко. Власне, тепер точно. У мене все. До зустрічі з вами в наступних відео.